тисяча триста третя доба війни. За добу сто вісімдесят чотири боєзіткнення. Російська Федерація – один ракетний та дев'яносто п'ять авіаударів, сто п'ятдесят три керовані авіабомби, шість тисяч дев'яносто сім дронів камікадзе, чотири тисячі сімсот шістдесят шість обстрілів під ударами, населені пункти Запорізької та Херсонської областей. Авіація Сил оборони вразила два райони зосередження ворога: Покровський – шістдесят дев'ять штурмів, Лиманський – двадцять один, Новопавлівський – двадцять два. Також бої на Північно- і Південно-Слобожанському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Гуляйпільському, Оріхівському, Придніпровському, на Волинському та Поліському без ознак наступальних угрупувань. Втрати противника за добу приблизно дев'ятсот тридцять осіб. Знищено два танки, тридцять три артилерійні системи, одну реактивну систему залпового вогню, триста дев'яносто безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та сто двадцять дві одиниці автомобільної техніки.